Художньо-естетичний розвиток малювання. А тема в нас зимові квіти для матусі.
І вже по нашій традиції давайте відгадувати загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора? Скажіть? Звісно ж таки, зима. Зимою ми всі з вами любимо отримувати подаруночки, а також робимо їх самі та даруємо своїм найріднішим. Сьогодні пропоную подарувати подаруночок, м, зробити та подарувати подаруночок нашій матусі. А що саме ми будемо класти в нашу коробочку? Давайте відгадаємо. Диво це скоріш знайду і в букет їх всі складу. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Про що йде мова? А мова в нас йде, звісно ж таки, про квіти. А в попередній загадці ми з вами казали, що зараз пора зима, а зараз про квіти. І можна сказати, що ми зараз з вами будемо робити зимові квіти. Ось такий малюнок чарівний в нас сьогодні вийде. Так що сідайте зручно та слухайте уважно. Нам знадобиться аркуш паперу, пензлики великий та маленький, ватна паличка, фольга для змішування фарби, склянка з водою, гуашеві фарби та на всяк випадок ганчірка. Приступаємо до роботи. На цьому етапі нам знадобиться чорна та біла гуашеві фарби. Для початку відкладаємо наш аркуш паперу, беремо фарбу, намащуємо пензлик, добре змочуємо його в воді, ще добріше. Коли на фольгу намастили білого, змочимо наш пензлик та додаємо крапельку чорного кольору для того, щоб отримати сірий. Не забувайте правильно тримайте свій пензлик, змішуйте кольори, як вам подобається, та все у вас вийде просто неймовірно. Але пам'ятайте, що треба робити гарно, старатися, тому що це ми робимо подаруночок для матусі. Ось такими хаотичними рухами я зафарбовую весь свій малюнок. Бачите, трошечки не вистачило, але нічого страшного, я ще додала фарби та зробила собі трохи її більше. Ось так наш фон з вами завершено. Даємо йому трошечки висохнути, а нам даємо час на те, щоб розім'ятися. Підйом! Та поїхали!
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як Різдво прийде до нас. Знову готуємо ялинки, подарунків цілий міг. І довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть. У різдвяній круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички й міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть.
Класно розім'ялися, наш фон вже підсох і нам час приступати до роботи. Зараз нам вже знадобиться коричнева гуашева фарба. Беремо наш фон та беремо тонесенький пензлик. Змочимо його у водичці, одну крапельку залишаємо в стаканчику, хоча ні, вона нам знадобиться, тому що в мене фарби трошечки підсохли, але ми знаємо, як їх реанімувати, просто додати води. Ось так я почала малювати такі тонесенькі лінії. Їх можна малювати, малята, як знизу вверх, так і зверху вниз. Просто щоб вони у вас виходили тонесенькі. Вони в нас ведуться до самого кінчика нашого листочка. Ось таким чином я промальовую одну гілочку моєї квітки, а згодом до неї додаю ще. Скільки хочете гілочок, стільки можете й малювати. Але я рекомендую зробити по три гілочки з однієї та з іншої сторони. Чи в нас відрізняються гілочки? М?
Правильно, довжиною. Одну гілочку ми робимо маленьку, іншу трохи вищу і саму високу. Робіть їх під нахилом. А ще на нашій квіточці не вистачає павучка. Ні, я шучу. На нашій гілочці не вистачає ось такого бутончика. Що ми робимо? До нашої великої гілки ми додаємо ось такі маленькі гілочки. Скажіть, малята, що трошки схожий на кульбабку. На всіх квіточках намалювала ось такі голови і переходимо з вами до найцікавішого, до змішування наших фарб. На цьому етапі нам знадобиться біла фарба, вона основна, її набираємо, як ви думаєте, скільки разів? Один, два, три. Так, ми повинні поставити ось такі три цяточки від білої фарби. Додайте туди побільше водички, і тоді ця кольорова вода вам буде слугувати основною нашою фарбою. Три цяточки білою фарбою я вже зробила, і тепер давайте додавати інші кольори. Тут я взяла, звісно, жовтий, але ви можете використовувати будь-який, який вам заманеться. Додаю наш жовтий до білої фарби, потім беру наступний. Звісно ж таки, не забуваємо вимивати наш пензлик. Ось така вона в мене була не густа. Додаємо ось такий колір до нашої наступної білої цяточки, змішуючи його, в нас виходить ось такий рожевий колір. І переходимо до останнього, до зеленого. Також змочуємо наш пензлик, вимиваємо, набираємо зелену фарбу та додаємо до нашої білої. І ось такий пастельний, такий неяркий колір в нас виходить. Головніше беремо пензлик, а це наш пальчик. Мочаємо його водичку та ось такі цяточки виставляємо на всіх наших квіточках. Потім ми будемо змінювати з вами кольори, але будьте уважні, що виставляємо їх не де нам заманеться, а саме наверху наших квіточок.
Та-дам! Ось така робота в мене вийшла. Помили наш імпровізований пальчико-пензлик, нам знадобилася ганчірочка, витерли ручку і все. Переходимо до наступного етапу. А на цьому етапі нам з вами знадобиться ватна паличка з двох її сторін. З однієї сторони ми будемо виставляти білі крапочки поверх наших квіточок. Я виставляла спочатку на одній квіточці і згодом виставила ще на одній, не замальовуючи повністю всі квіти. Ну, мені так здалося гарно. Як здається гарно вам, так і робіть. Але ми не забуваємо, що це зимові квіти. І, звісно ж таки, який зимовий малюнок та без снігу. Перевертаємо нашу ватну паличку, мочаємо її у синій колір та виставляємо наші сніжини. І сніжини ставте так, ну, ви вже знаєте як. Як вам хочеться багато, мало. Як художник бачить, так він і робить. Там-там, тарірам, тарірарірарам. Наш малюнок закінчено. Руки трошки замастили, але нічого, ми їх вміємо мити. Наш малюнок готовий, і я вас вітаю!